Дорогий наш Господь і Бог, Батько Небесний, ми в цей час звертаємось до Тебе, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам дозволив, Господи, звертатись до Тебе, просити, Господи, що є молитва в нашому житті, Господи, що Ти відкрився нам, і ми можемо з вірою приходити до Тебе. Ми благаємо Тебе за нашу країну, Боже. Благаємо за наших військових, які там зараз знаходяться на передових лініях, Господи, які втрачають життя, які втрачають здоров'я, які втрачають своїх рідних, Господи, які там мерзнуть, які переживають дуже жахливі умови, Господи. І Ти їх бачиш, я впевнений, Господи, що Тобі їх дуже жаль, Господи. Благослови їх, підтримай, захисти, обігрій, Господи, будь поряд із ними і найголовніше, ми просимо, відкрийся їхнім серцям, щоб ніхто, хто йде, Господи, з цієї землі, він не залишився без Тебе, адже це найголовніше. Благаємо Тебе за рятувальників, Господи, вони гасять пожежі, вони також гинуть, коли приїжджають, щоб рятувати інших людей. Благослови їх, підтримай, Господи. Благослови лікарів, Господи, які борються, які використовують всі свої сили, навички, Господи, для того, щоб рятувати, щоб дати життя і підтримати здоров'я інших. Благослови їх, благослови всіх робітників, які потім відновлюють ці всі енергосистеми, Господи, і теплопостачання, для яких дуже це тяжкий труд, особливо під час таких морозів, Господи, дуже тяжкі умови. Благослови всіх цивільних людей, Господи, яким також дуже тяжко, вже втомились і психологічно, Господи, і фізично, під гнітом цих всіх обставин, Господи, під обстрілами, благослови їх і захисти. Благослови нашу країну, благослови наше керівництво, щоб воно, Господи, покаялось, щоб воно думало про людей, Господи, а не тільки про збагачення, щоб наш, Господи, президент, він був стурбований життям звичайних людей. Благослови нас, Господи, і благослови наші серця, щоб ми не забували молитися, щоб, Господи, кожен день ми згадували про ці потреби і йшли, Господи, з ними до Тебе. Благослови і будь з нами, і нехай святиться і славиться ім'я Твоє, ім'я Ісуса Христа. Амінь.